Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Нове вбрання короля. Жив собі король, який дуже любив гарно вбиратись. І до солдатів своїх ходив, і в театр виїжджав не інакше, як для того, щоб новим вбранням похизуватися. Одного разу до міста, у якому жив король, заїхали двоє пройдисвітів. Вони представилися ткачами та заявили, що можуть виткати дивовижну тканину. Вбрання, зшите із цієї тканини, буде невидимим для кожного, хто не своє місце посідає чи є несосвітленим дурнем. Та це було б чудове вбрання, подумав король. Якби я мав таке, то відразу б дізнався, хто в моєму королівстві не своє місце посідає. І він наказав дати тим шахраям гроші, щоб вони пошили таке вбрання. Ті встановили два ткацькі верстати і ну давай вдавати, ніби працюють, а в самих на верстатах нічогісінько не було. Ось вже все місто загомоніло про те, які неймовірні шати виткали ткачі. А тут і сам король надумав подивитися на них. А що таке? Подумав король, коли йому показали вбрання. Я нічого не бачу, це жахливо. Невже я дурний? Або не годжусь у королі? О, це дуже гарно, сказав король. Отримайте моє якнайвище схвалення. Ось так сказав король, не дивлячись про те, що він подумав.
Король роздягнувся, а пройдисвіти стали вдавати, ніби надягають на нього одну по одній частину нового вбрання. Ах, як пасує, ах, як дивовижно сидить, в один голос говорили придворні. Так і пішов король на чолі процесії, і всі люди на вулиці і у вікнах казали: ах, нове вбрання короля просто незрівнянне.
Та ж король голий.
Вигукнула якась дитина. Він голий! Закричав нарешті весь народ. Королю стало не по собі. Тільки тепер він зрозумів, як спритно перехитрили його горе-ткачі.